Ми дуже багато говоримо про те, що ми незламні, але погодьтеся, багато хто з нас, можливо, навіть кожен з нас все-таки трошечки поламався під час цієї війни і багато чого втратив, кожен з нас має ці втрати. Якщо ми подивимося на статистику, яка є на зараз, кожна третя сім'я в Україні має члена сім'ї з інвалідністю. Ми маємо дуже багато воїнів, які повертаються в наші міста, і ми маємо підготуватися до їхнього повернення. Тому сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як ми можемо зробити наші міста і громади дружніми до нас самих. Так, мене звати Вікторія Тітова, я директор Urban Bureau Big City Lab. Ми знаходимося в Києві, але ми працюємо по всій Україні. У нас є досвід роботи з кожним великим містом, і в тому числі ми пишемо стратегії для громад. Ми багато працюємо з ревіталізацією, зі знаковими об'єктами, зі спортивною інфраструктурою, але одна із таких наших спеціалізацій і сильних сторін – це якраз безбар'єрність. І давайте поговоримо, що означає будувати безбар'єрно. В рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської ми розробили альбом безбар'єрних рішень. Це посібник для архітекторів, яким він в відкритому доступі, він є на нашому сайті, є на сайті Міністерства регіонального розвитку, яким кожен з вас, там, хто практикує сьогодні, може користуватися для того, щоб покращувати інклюзивність архітектури, яку ви створюєте. Цей проект був зроблений за підтримки GIZ. І, звичайно, ми зробили дослідження міжнародного досвіду, проаналізували всі державні норми, прослухали всіх експертів, як вони сваряться на наші державні будівельні норми і так далі, і так далі. Але почали ми з людини. Тобто ми подумали, що окей, є дуже багато маломобільних груп населення, є різні групи людей з інвалідністю, в яких різні потреби, давайте ми дослідимо, що їм потрібно, і якщо ми зможемо зробити міста комфортними для них, то автоматично вони стають комфортними для всіх нас. Тому в різних форматах, з різними групами ми проводили десь експертні інтерв'ю, десь фокус-групи безпосередньо з користувачами. Наприклад, у випадку людей з розладами аутичного спектру ми консультувалися з спеціалістами і проводили фокус-групи з батьками дітей. І ми знайшли там протягом всіх цих досліджень сотні проблем, з якими стикаються наші громадяни в містах, але найпоширеніші, які там, з якими стикається там кожен 80%, мабуть, це 90 проблем. Ми їх згрупували на 4 категорії, і з цих 4 розділів складається наш альбом. Перший розділ – це ганки і подвір'я. Перше, як взагалі вийти з дому. Це для багатьох людей дуже складна і непосильна задача зробити це самостійно. Другий розділ – це вулиці, як ми можемо кудись добратися. І третій та четвертий – це а які причини кудись іти? Хто нас чекає там, чи дружна інфраструктура там, куди ми йдемо. Тобто третій розділ – це публічні простори, і четвертий – це громадські будівлі.
І кожен з цих розділів включає в себе і універсальні рішення, тобто яким чином будувати безбар'єрно з нуля, якщо ми будуємо нову інфраструктуру. Також вони включають адаптаційні рішення. У нас є купа всього, що вже побудовано, і воно, ну, не завжди, скоріше за все, швидше за все, має певні бар'єри. Як ми можемо відноситись до цієї інфраструктури для того, щоб покращувати її і робити максимально доступною. Ну і бар'єрні рішення, тут не треба нічого малювати, ми просто вийшли, пройшлись вулицями Києва, наробили фотографії і показали, як не треба. І ось ці 90 проблем, ми їх зібрали в 57 сценаріїв, тобто яким чином кожен з нас поводиться в місті. І кожен сценарій ми розклали на елементи в матричній системі. Наприклад, це сценарій входу в будівлю, деталізований вплоть до дверної ручки. Відповідно, це адаптаційне рішення, в тому числі ми додали рекомендації воєнного часу, яким чином ми можемо себе забезпечити свою безпеку під час воєнного часу. Але ми бачимо, як всі ці окремі елементи складаються в простір і яка логіка цього простору. Відповідно, кожен з цих 57 сценаріїв складається, виглядає ось таким чином, є просторова модель, вона розписана по логіці, яким чином потрібно користуватися цією моделлю. Знизу є посилання на державні будівельні норми. Тобто альбом набагато детальніше, ніж ДБН, але важливо розуміти, що ми не можемо працювати за рамками ДБНів, тому ми витискали максимум з того, що можемо. І справа ви бачите світовий досвід, тобто там є і посилання на міжнародні посібники від Торонто до Сеулу, яким чином це питання вирішується в інших країнах, якщо комусь з вас захочеться детальніше дослідити самостійно. І як це працює на практиці? Я хочу показати один наш кейс. Звичайно, ми як адвокати цього напрямку використовуємо всі принципи безбар'єрності універсального дизайну, коли ми самі щось проєктуємо чи будуємо. Але я хочу показати приклад спортивного кластеру на ВДНХ, тому що спорт зазвичай звучить як щось для суперздорових людей, які можуть все, які такі дуже сильні, витривалі, і яка тут може бути безбар'єрність. І в цьому просторі є дуже багато дрібних деталей, і взагалі вся безбар'єрність, вона завжди в деталях, тому що це про дрібні нюанси людської поведінки, які ми можемо одразу не помічати. І тут ми можемо бачити і контраст покриттів, і контраст кольорів. Це великий простір на 5 гектарів. Відповідно, потрібна легка навігація для того, щоб люди з м'ячами не пересікалися з людьми на роликах, для того, щоб вони не збивали один одного, маленькі діти не перемішувалися з підлітками, щоб в кожного була своя зона і кожен інтуїтивно зрозумів, куди йти. Але я хочу показати Так. Це було наше відкриття, це було 2 роки тому, але і я, і пан президент виглядає ніби на 10 років молодшими. Чудові були часи. І це суперуспішний проєкт. Навіть для Києва мільйон відвідувачів за рік – це дуже багато. І це проєкт успішний не лише спортивно, але й культурно. Він став таким лавмарком в місті. Це скріншоти з фільму музикантів про звуки Києва, місцеві музичні гурти знімають там свої кліпи, київські фешн-бренди знімають там свої лукбуки. Тобто це місце в тому числі культури. Це не просто спорт, це публічний простір, в якому кожен знаходить щось своє. І моє улюблене – це коли молодята прийшли сфотографуватись на скейт-парку в день свого одруження. Я не знаю, у нас був досвід, коли ми робили публічний простір на острові Хортиця з видом на Дніпро, на Дніпрогес, і так на висоті. І я казала нашим архітекторам, що цей проект буде успішний, якщо всі молодята Запоріжжя будуть приходити фотографуватися в цьому місці. Тут такої задачі не було, але вона якимось чином виявилась виконаною. І чому проєкт успішний, де тут безбар'єрність? Успішний, тому що, знову-таки, ми почали з дослідження того, як поводяться люди в Києві. По-перше, якими видами спорту вони займаються. По-друге, які потреби у кожного з цих груп спортсменів. І по-третє, ми пішли в дуже-дуже дрібні деталі. Наприклад, скейт-парк. Взагалі екстремальний вид спорту. Яка тут може бути безбар'єрність? Але в мене була розмова з моїм товаришем, який, коли почув, що ми будемо таке будувати, він просто загорівся як дитина і сказав: я коли був підлітком, я катався на побитих сходинках на Поштовій площі, тому що не було де. І я просто заздрю зараз тим, кому зараз 16, і дуже хотів би теж покататися. Я кажу, така, в чому проблема? Приходь катайся, ну тобі там 30 з хвостиком, точно, точно все в силі. І він каже, знаєш, в мене зараз поганий зір, в окулярах кататись неможливо, тому що вони злітають, коли ти робиш трюки, і лінзи теж можуть злітати, і голова кружиться. І коли ти приземляєшся, естетика бетону і скейт-парків, вона дуже гарна. Але це все, коли ти крутишся, виглядає як сіра маса незрозумілої форми. Відповідно, незрозуміло, куди приземлитися. І тому в своєму проєкті ми додали дуже просту штуку. Всі форми фігур, края всіх фігур і всі металеві елементи фігур ми пофарбували в яскравий колір. Тобто, якщо ви туди приходите і бачите блакитні фігури, це не тому, що я люблю блакитний колір, а тому, що нам важливо було додати контраст для того, щоб люди і в лінзах, і з поганим зором, і, наприклад, в сутінках могли також кататися.
Чи цього достатньо? Звичайно, безбар'єрність вона в деталях і в архітектурі, але вона також і в першочерговій функції будівлі, тому що давайте подивимося, це вже реконструкція, не наша, <laughs> це вже реконструкція, я не буду вказувати автора задля його власної безпеки, але вони деякі речі поправили, додали там пандус на вході цієї школи, додали тактильну навігацію там, де вона, в принципі, не потрібна, і так далі. Але чи це вже безбар'єрно, чи нам хочеться в цьому просторі знаходитись, чи це школа, якщо що, чи це та школа, в якій дитина може відчувати свою самобутність, самовиражатися, зростати і ставати громадянином, якого ми б всі хотіли бачити. Так само ось це, наприклад, лікарня. Чи може цей коридор заспокоїти перед візитом до лікаря? Чи можна в цьому коридорі вести якісь дуже такі тендітні, щирі розмови зі своїми родичами? Дуже важко. Ця архітектура не допомагає ні створити простір для виздоровлення, ні допомогти. Тобто вона не вирішує свою функцію. І я дуже рада, що сьогодні дуже багато колег з пострадянського простору, і Гілма, і... Погоджуюсь. І Гілма, і Петер розказували про пострадянську архітектуру, і тут щось поплило, але я вам розкажу. Безбар'єрність – це в першу чергу людина в центрі всього. І на фото верхня фотографія – це радянська школа, посередині радянська лікарня, і внизу це тюрма. Жодна з них не виконує свою функцію, не вирощує найкращу людину, не допомагає зцілитися, не допомагає стати кращою людиною. Як це працює на практиці, як ми до цього підходимо? Наприклад, це проект подвір'я двох шкіл в Києві, в Солом'янському районі, в якому навколо немає жодного парку, жодного скверу, і цим подвір'ям суперунилим користуються всі навколо, окрім самих школярів. І більше того, подивіться, це скріншоти з спутника з 2000 року по 2019. Нічого не змінювалось, просто це от на місці колись, не знаю, може років 40 назад там був стадіон є яма, в яку всі приходять з собаками, з маленькими дітьми, проводяться уроки фізкультури, приходять студенти НАУ гратися в футбол. Нічого не відбувається. Плюс це суперспекотне місце, в ньому некомфортно. Але навколо немає ніякої альтернативи, всі все одно туди приходять. Так, це важкий рендер. Відповідно, ми подумали, яким чином розділити цей простір таким чином, щоб там було місце і для старших школярів, і для їхніх потреб, і для молодших школярів, і для громади навколо, і щоб ці потоки людей не пересікалися і не створювали небезпечних ситуацій, тому що школа має бути безпечним місцем, безумовно. І, відповідно, навіть по характеру публічного простору, зрозуміло, для кого він і хто захоче туди прийти. Територія старшої школи і територія громади, і між ними бачите такий дуже тендітний паркан, чисто для того, щоб направити пішохідні потоки, тому що це транзитна зона, в тому числі для всіх, і люди входять вздовж школи, щоб вони не заходили ближче до школи, поки там діти. І менша школа, де треба кататися, ховатися, балансувати, стрибати, займатися дуже цікавими речами. Але найцікавіше – це всередині цієї школи є подвір'я, внутрішній дворик, в якому вчитель малювання 15 років плекав сад. Виглядає розкішно, ну, наша команда просто була в шоці, що це, в принципі, можливо, і про це ніхто не знає, бо це всередині подвір'я. Але, звичайно ж, дітям туди не можна, а раптом вони щось поламають. <laughs> Відповідно, є ось цей сад, в який ніхто не ходить, можливо, раз на рік якесь свято, але при цьому в цей дворик, наприклад, виходить їдальня. Але ми розуміємо, що клієнт має бути готовий до використання простору, який ми створюємо. Відповідно, ми говорили з директорами шкіл, ну давайте ми хоч якось туди дітей запустимо, давайте ми не будемо робити якісь важкі інтервенції, давайте ми потестуємо. І ми їм запропонували, давайте ми хоча б візьмемо модульні меблі, які можна якось формувати будь-яким чином, залежно від того, що відбувається в конкретний момент в подвір'ї, і ви спробуєте потестувати. І та ж сама історія із просторами всередині шкіл, це наш спільний проєкт з Rebuild the Wonderful. Ви бачили сьогодні Гілму Теодору Гіліти на цій сцені. Всі говорять, що всередині радянських шкіл немає спільних просторів, це проблема. Але коридори в радянських школах ширші, ніж класи, тому що їх дизайнували так, щоб на випадок війни школа могла бути військовим госпіталем, і в них можна було прокатити дві каталки. Тому і двері в класи широкі, щоб можна було закатити, ну, якби, візок з людиною. Просто щоб ви розуміли, яка логіка проєктування просторів, в яких ми живемо, і чому потрібно їх переосмислювати. Те саме про медицину. Ми зараз робимо проєкт зі Світовим банком по реабілітаційних центрах, і ми проїхали декілька десятків, і в них всі однакові проблеми. Вони плюс-мінус вирішили проблеми з тим, як завести людину всередину будівлі, але всередині недоступна прилегла територія, поріжки на вході в кожен кабінет, недоступні вбиральні. В принципі, все, як ми знаємо і як було. Але навіть якщо виправити всю доступність, нам потрібно додавати туди нові функції. Тому що реабілітація – це не тільки перебування на лікарняному ліжку. Це спортивна програма, це соціалізація, місце, де можна провести час, це адаптація до цивільного життя, тому має бути модель квартири, в якій люди заново вчаться ходити, тримати виделку, мити посуд, щоб вони розуміли, як вони будуть самостійно жити далі.
Так, і, звичайно, зони і приватні, і групові, для того, щоб люди з різними потребами мали можливість і спілкуватися, і знаходитись наодинці. Вулиці. Це Кривий Ріг. Через Кривий Ріг проходить одна довжелезна вулиця, 120 кілометрів, так вони кажуть. І ми в 2020 році зробили програму розвитку міста. Ця вулиця шириною такою, щоб можна було посадити авіаносець, знову ж таки, на випадок війни. У нас зараз війна, нам не потрібно саджати літаки в центрі міста. Відповідно, навіщо вулиця, яка по факту розділяє місто, це такий величезний бар'єр між правою і лівою частиною міста, як Дніпро в Києві фактично. Спробуйте її перейти, це просто смертельний атракціон. Її ширини достатньо для того, щоб зробити трамвайну лінію в одну іншу сторону, залишити по дві смуги автомобілів з обох сторін, залишити велодоріжку, розширити тротуари і посадити дерева, щоб це було відчуття бульвару, а не проспекту. І це має бути нашим майбутнім. Так само є дуже багато закинутих будівель. Це поліклініка в Славутичі, це маленьке місто, а вона 10 тисяч квадратних метрів. Вона стоїть пуста більше 10 років. Вона їм не потрібна в такому обсязі. І якщо зробити дуже прості інтервенції, збільшити вікна для того, щоб позбавитися цього лікарняного смаку в будівлі, додати приставними конструкціями балкони, тобто дуже прості речі, які не вимагають сильного втручання в конструктив, але ми зробили цей проєкт і ми створили в цій будівлі може бути, по-перше, активний перший поверх, яким користуються всі мешканці міста, а по-друге, 100 квартир для людей, які втратили домівки. 100 квартир в закинутій будівлі. Побудувати 100 квартир з нуля – це в рази дорожче, ніж просто переформатувати старі радянські простори, якими ми не користуємося навіть. Що робити з цілим містом? Буквально позавчора ми презентували візію розвитку Маріуполя до 2040 року, і ми аналізували, яким чином, з одного боку, ми маємо зберегти характер міста, його ідентичність, з іншого боку, зробити його новим і сучасним, але також залишити ці згадки, які б люди, які повернуться, могли зрозуміти, що це той Маріуполь, в якому я виріс, ходив в школу, одружився, народив своїх дітей. І, до речі, ми тут йшли схожим принципом, про який сьогодні говорив Девід Сім, про те, що радянська забудова, вона занадто широка, вона нібито там є двори, але вони дуже великі, вони не зрозуміло, де вулиця, де подвір'я, де чиє подвір'я і так далі. І, відповідно, роблячи місто більш, як це, dense, щільним, дякую, більш щільним і додаючи нову архітектуру, перемішуючи її з старою, але при цьому реновуючи ці старі хрущовки для того, щоб, знову ж таки, створити якість життя, ми можемо створити Маріуполь з тим самим відчуттям Маріуполя і характером, але тим, який підходить для наших сучасних вимог.
Наприклад, також це міський центр. Ми хочемо зберегти ті будівлі, які мають, знову ж таки, характер, історичну цінність. І це дуже гарний приклад сталіністського періоду, але ми хочемо, і ці будівлі, до речі, все ще стоять, поки що їх не знищили. Але ми хочемо, щоб вони були все ще підходили до наших сучасних потреб. Відповідно, ми можемо зробити інтервенцію в перший поверх, оскільки в будь-якому випадку треба буде ремонтувати цю будівлю, забезпечити себе сучасною функцією, але при цьому зберегти характер вулиці. І, наприклад, ось це вид між центром міста і Азовсталлю, це Азовсталь, є острівець, на якому пустота, отак це виглядає. І ми розуміємо, що це дуже гарний ландшафт, це індустріальний ландшафт, в нього є свій смак. І ми розуміємо, що ми можемо відновити і старий центр Маріуполя, але при цьому подарувати місту новий центр і нове обличчя для того, щоб ми розуміли, що в нас є надія на щось набагато більше і краще, ніж просто відновити те, що було. І, відповідно, в такому випадку ось цей індустріальний характер міста стає декораціями для нового. І я хочу вас залишити з думкою про те, що ми будемо зараз дуже багато вкладати в відбудову України. Це надзвичайно важливо. Але ми маємо розуміти, що кожна гривня, яку ми вкладаємо в відбудову, має бути інвестована в гідність наших громадян.